Міжнародний пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять п'ять. тринадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого травня вечори Євробачення на Суспільне культура та Радіо Промінь.
Легендарний апетитно-мелодійний хрусткіт K F C, який розпалює уяву. Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Думати про майбутнє – це база. Будувати нове військо – це хартія. Долучайся.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Оновіть свій сад чи терасу із чудовими пропозиціями від Юск. Придбайте шезлонг лише за дві тисячі триста п'ятдесят гривень, знижка сорок один відсоток. А також садовий стіл чи стілець лише від двох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, знижки до п'ятдесяти відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Коштовне сузір'я світової легкої атлетики. Найяскравіша зірка українка Ярослава Магучіх. Незабутні миттєвості вражаючих рекордів. Будьте у моменті найемоційніших досягнень. З двадцять шостого квітня увесь сезон легкоатлетичної діамантової ліги. Вперше на Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного. Хокей. Чемпіонат світу у першому дивізіоні. Українці у боротьбі за вихід до елітного дивізіону. З двадцять сьомого квітня по третє травня. Підтримайте наших! На Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення.
Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода.
Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
З понеділка по суботу кінострічки, за якими ви скучили. Вечір з кіно о двадцять першій. Дивимось разом на Суспільне культура.
Україна не наслідує музичні тренди, а створює їх. Міжнародний пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять п'ять.
Привіт, ми гурт «Циферблат», ми представники України на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Підтримайте нас і до зустрічі в Базелі.
тринадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого травня вечори Євробачення ексклюзивно на Суспільне культура та Радіо Промінь.
Стрибки у воду, Кубок світу, суперфінал у Пекіні. Збірна України змагатиметься за першість у п'яти дисциплінах. З другого по четверте травня на Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення.
Суспільне мовлення. Цінуємо вашу довіру і дякуємо, що разом із нами отримуєте лише верифіковану інформацію з усіх куточків України. Пам'ятаєте та розвиваєте українську культуру та розмаїття. Вболіваєте за наших спортсменів. Даруєте дітям щасливі емоції українською. Суспільне мовлення. Захищаємо свободи в Україні.
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій. Новий відлік.
Щочетверга о двадцять першій нуль нуль на першому каналі Суспільного мовлення
і в ефірі Українського радіо.
Міжнародний пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять п'ять. тринадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого травня вечори Євробачення на Суспільне культура та Радіо Промінь.
Легендарний апетитно-мелодійний хрусткіт K F C, який розпалює уяву. Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак. Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Твої світлі речі втратили яскравість? Інноваційна технологія Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Новий Перволь поверне до життя твої світлі речі. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Коштовне сузір'я світової легкої атлетики. Найяскравіша зірка українка Ярослава Магучіх. Незабутні миттєвості вражаючих рекордів. Будьте у моменті найемоційніших досягнень. З двадцять шостого квітня увесь сезон легкоатлетичної діамантової ліги. Перше на Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного. Кожен день нова гра.
І ми розповідаємо про всі. Український спортивний контент, ексклюзивність, експертність.
Відчуй атмосферу змагання.
Підтримуй українських спортсменів на Суспільному. Живи спортом, дихай перемогами.
Дивись «Суспільне спорт» у будні на місцевих каналах Суспільного мовлення та на Суспільне спорт.
Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода.
Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
З понеділка по суботу кінострічки, за якими ви скучили. Вечір з кіно о двадцять першій. Дивимось разом на Суспільне культура.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Україна не наслідує музичні тренди, а створює їх. Міжнародний пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять п'ять.
Привіт, ми Циферблат. Ми співаємо про надію, яка живе в серцях людей і дає нам сили.
тринадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого травня вечори Євробачення. Ексклюзивно на Суспільна культура та Радіо Промінь.
Хокей. Чемпіонат світу серед юніорів. Збірна України розпочинає боротьбу за вихід до вищого дивізіону. З двадцятого до двадцять шостого квітня вболівайте за наших. На Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів суспільного мовлення. Кубок світу з артистичного плавання. Третій етап змагань у канадському місті Маркем. Чоловіки і жінки, одиночки і команди. Пірнаємо у світ водних видів спорту з першого по третє травня. На Суспільне спорт і на місцевих каналах суспільного мовлення.
Зранку батьки люблять слухати класику. Ввечері казка для сина Івасика. Суспільне радіо. Твій улюблений мобільний додаток.
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій «Новий відлік».
Щочетверга о двадцять першій нуль нуль на першому каналі Суспільного мовлення.
І в ефірі Українського радіо.
Василь Тупчій на подачі. Це перший ейс! чотирнадцять п'ятнадцять. Ну нарешті, нарешті є ейс. І не буде це першим матчем у цьому сезоні для Кажанів, у якому вони закінчать гру без ейсів. У них була дуже схожа статистика у матчі проти Белхатова. Один з небагатьох вкрай невдалих матчів для Кажанів. Тоді також один ейс і чотирнадцять помилок. Василь Тупчій.
Василь Тупчій на подачі. Другий ейс поспіль! п'ятнадцять п'ятнадцять! Ось це те, що треба. Два ейси поспіль. Нарешті Василь залишається на подачі довше, ніж на одну. Василь Тупчій. Ще одна подача від нього, і це третій ейс поспіль! Хо-хо-хо! Кажани уже попереду. Три ейси поспіль від Василя. Вау!